Сьогодні ми заїхали до наших бойових побратимів, до друзів з 80-ки. Це не перший наш візит. Ці смаколики ми передаємо в надійні руки. Я хочу подякувати бійцям 80-ки за блискучу роботу, яку вони роблять наші українські десантники, боронячи українську землю. Бо там, де важко, там десант. Де десант, там -ки. За проханням завезли дуже дефіцитний метарологський ретранслятор, який конче потребують наші зв'язківці. І доозброїти ту техніку, яку ми передавали минулого разу, зараз от ваш проект, на який ми спільно збирали гроші і завезли 350 дронів, дуже класних готелів, дуже потужна тут оптика, дуже потужне тепло. І от сьогодні, як ми і обіцяли, ми передаємо в найнадійніші руки наших десантників. Вони не віддадуть ні нашу землю, ні зброю, ні віру в нашу перемогу. Так що я приємно сьогодні радий побачити знову командира бригади, пана полковнику. Велика приємність, що побажання нашої команди, яка доставила це. Ми особисто це виривали з Естонії для того, щоб отримати максимально ефективну ціну, максимальну якість. Сьогодні робимо і перепрокламування, і на цьому наша співпраця, хочу наголосити, не закінчується, а тільки починається. Сьогодні вже надходять вантажівки, дафи, які теж будуть передані до десантно штурмових війська по бригадам. Сьогодні ми вже запустили програму Пасійдон. І перший комплекс вже надійшов командування десант штурмових військ, і домовилися про те, що буде антидронівські ребовські засоби, також поставлені в бригаді. Так що велике вам спасибі. Дякую. дякую і приймайте. Ну і окремо подарунок з кінця. Дякую, Павло Буде викликати за призначенням на виконати своїх поставлені задачі. Слава Україні! Героям слава!